Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі, мене звати Таня. І сьогодні я хочу запропонувати вам зробити зі мною ось таку силяночку. Техніка виконання даної силяночки, я трішки її змінила, трішки змінила схему, так як схема мені не зовсім зрозуміла, та, що була в інтернеті. Я таку силяночку вже робила досить давно, я малювала схему під неї ось в блокноті. І досить добре пам'ятаю, як я з нею намучилася, тому що схема, та, що була в інтернеті у вільному доступі, вона була мені не дуже зрозуміла. На жаль, в мене її немає роздрукованої, щоб вам ось так показати. Я залишу на ту схемку посилання під відео. Схемка, орнамент точно такий самий, просто ось тут вверху вона, там схемка трішки мені не зрозуміла. Якщо хтось знає, як правильно її плести, буду рада за підказки, якусь допомогу. Але я, так як я робила вже таку схему, таку силяночку по такій схемі, я знала, що там ось тут ось ця частинка, вона там не ідеально виходить, вона виходить не заокруглена, вона збирається ось так, тобто вона не закручується в коло, не досить правильно лягає вона на плечах. І я хотіла щось змінити, тому ось цю частинку я її трішки змінила в плетінні. Зараз я вам покажу, що саме я змінила. Я малювала схемку. Якщо подивитися на схемку, ну, візьму іншу схемку, щоб ви розуміли, в чому суть. Ось тут йде розворот, ось тут ми плетемо ось так по три бісеринки, ось тут. І коли я почала плести по цій схемі, в мене виходило ось таке полотно. Бачите, воно не закручується, воно, тобто лягає воно рівно, воно не можна його ось так закрутити. І якщо я знизу буду приплітати уже ось цю частинку до ось такого полотна, рівненького ось цього, воно не ляже ось так заокруглюючись. Воно буде ось тут збиратися, бачите, воно збирається в такі рядочки, воно, тобто воно не лягає красиво. Або ж, якби я робила ось тут, ось цю частинку внизу приплітала, робила її густішу, якби я її робила більше подвоєнь, то цю частинку можна було б зробити ось так комірчиком, тобто її одягати уже на саму шийку.
А ось ця частинка лягала б на плечі. Але кольє має бути ось такої, тобто круглої форми, і воно повністю все кольє лягає на плечі. Тому я змінювала, щоб ось тут воно лягло в коло. Я вже пробувала, робила по-другому, щоб в мене вийшло ось так заокруглення. Я зараз вам покажу, як я це робила. Розпочнемо ми майстер-клас, розпочну свій з ось цієї частинки. Дане відео буде поділено на дві частини. В першій частині я вам покажу, як робити ось цю полосочку, і в другій частині покажу, як доплітати ось цю частинку. В даній силяночці я буду використовувати три відтінка бісеру. Це блакитний номер 63020, чорний 23980 і білий 46205. Білий бісер, він такий трішки з перламутровим відтінком. Також буду використовувати ниточки ось такі Polyart 40. Це ті, що товстіші трішки. Я взяла голочку, ниточку і набрала перший наш набір. На краю ниточки я залишила хвостик, зав'язала стопорну бісеринку ось так і набрала перший наш набір. Він складається із, так, щоб було видно, фокус, фокус, із 5 блакитних, 3 чорних, 2 білих, 1 чорна, 1 блакитна, 1 чорна, 2 білих, 3 чорних, 3 блакитних і 2 чорних. Ось такий набір. Що ми робимо далі? Далі ми беремо голочку, у нас ниточка виходить ось так знизу, і ми повертаємося голочкою в ось цю чорну бісеринку, яка йде перед білими, ось так. І піднімаємося вгору. Далі ми набираємо 2 білих, одну чорну. І проходимо у блакитну. Ось так. Далі ми набираємо одну чорну, 2 білих. Проходимо в першу чорну бісеринку після білих, ось так, пропускаючи 3 бісеринки. Ось так. Далі ми набираємо 2 чорних, одну блакитну. І проходимо, пропускаємо 3 бісеринки, проходимо в другу блакитну, ось так.
І далі ми набираємо одну блакитну, одну чорну. Тобто тут ми беремо не три бісеринки, а дві уверху. І проходимо, пропускаємо дві і проходимо в останню блакитну перед стопорною. Ось так. Ось що у нас виходить. Далі ми набираємо 3 блакитних. І повертаємося в другу, ось так, бісеринку з двох. Тобто в блакитну. Ми набирали блакитну і чорну. В блакитну ми повертаємось назад. Можливо, трішки фокус. Ось так. Далі ми набираємо 2 блакитних і проходимо в чорну. Ось цю центральну з трьох. Ось так. Далі ми набираємо одну чорну, дві блакитних. І проходимо в центральну білу. Ось так. Тут ми вже чіпляємося голочкою за центральну із трьох. Ось так. Підтягуємо. Далі ми набираємо одну білу, одну чорну, одну білу. І проходимо в першу білу, тобто центральну. Ось так. Далі ми набираємо дві блакитних, одну чорну і проходимо в другу чорну. Ось так. Ось що у нас виходить. Далі ми набираємо 5 блакитних і повертаємось назад в блакитну, ось цю першу блакитну. Далі ми набираємо 3 чорних, проходимо в чорну. Знову набираємо 3 чорних, проходимо в другу блакитну. Ось так. Далі ми набираємо 3 блакитних і проходимо в першу ось цю з двох. Бачите, тут в нас йде вже не 3 бісеринки, ми набирали, а в нас йде 2 бісеринки, ось ця дуга. І ми проходимо в першу, ось так, цю нижню бісериночку. Ой, ой, полетіла робота. Ось так. Ми набрали 3 і ввійшли у дугу з двох в першу бісеринку. Далі ми набираємо одну блакитну, одну чорну і проходимо ось так в центральну з трьох ось цих, в центральну блакитну. Ось так.
Робимо поворот, набираємо 3 блакитних і проходимо в блакитну, повертаємося назад із двох. Блакитна і чорна. Ми завжди будемо повертатися в блакитну. Чорну будемо пропускати і повертатися у блакитну. Ось так. Далі ми набираємо 2 блакитних і проходимо в центральну блакитну бісеринку. Ось так. З набора із трьох. Так. Ось так. Далі ми набираємо 3 блакитних. Ось так. І проходимо в чорну центральну. Ось так. І набираємо 3 білих. Проходимо в центральну чорну. Ось так. І на ось цьому місці в нас розпочинається рапорт, який ми будемо повторювати. Тобто, якщо ви будете робити не по схемі, а за відео, то ви перемотуєте відео на ось цю частинку, коли ми набрали ось цих три білих бісеринки. Тобто в нас буде рапорт, зараз покажу на цій частинці. Наш буде рапорт складатися ось від цих трьох бісеринок, ось ми їх проплели ось тут. І ось тут вони. Тобто ось це звідси, ось сюди, це один рапорт. Ми його будемо постійно повторювати. Тобто він постійно повторюється, ось ця квіточка. Вона повторюється. Тому ми проплетемо з вами ось цей рапорт від цих трьох бісеринок білих, проплетемо до ось цих трьох бісеринок білих і знову будемо повторювати те ж саме. Тобто, якщо ви будете робити по відео, ви перемотуєте на ось цю частинку і продовжуєте плести знову той самий рапорт разом зі мною. Ми проплели три білих, далі у нас 3 блакитних. Проходимо в другу блакитну із 5. Далі набираємо 5 блакитних, повертаємось назад в центральну блакитну. Ось так, все добре підтягуємо. Далі одна блакитна, одна чорна, одна біла. Проходимо в білу. Одна біла, одна чорна, одна блакитна. Проходимо в центральну блакитну. Ось так. Далі 3 блакитних. Проходимо в першу блакитну із двох. Так. Далі одна блакитна, одна чорна. Проходимо в центральну ось цю блакитну. Далі 3 блакитних, повертаємось назад в блакитну.
Дві блакитних проходимо в центральну блакитну із трьох. Далі дві блакитних, одна чорна. Ось так. Проходимо в чорну. Три чорних проходимо в чорну. Одна чорна, дві блакитних. Проходимо в другу блакитну із п'яти. Далі три блакитних, дві чорних. Повертаємось назад у блакитну. Одна блакитна, дві білих. Проходимо в центральну чорну. Дві білих, одна блакитна. Проходимо в блакитну центральну. Далі дві чорних, одна блакитна. Проходимо в першу блакитну із двох. Ось так. Далі одна блакитна, одна чорна. Проходимо в центральну із трьох, ось тут в верхушці, блакитну. Три блакитних, повертаємось назад у блакитну. Дві блакитних у першу чорну. Дві чорних, одна біла. Проходимо в білу першу. Одна чорна, одна блакитна, одна чорна. Проходимо в білу. Одна біла, дві чорних. Проходимо в другу чорну. Ось так. Три блакитних, дві чорних. Повертаємось назад у чорну. Дві білих, одна чорна. Проходимо в блакитну. Одна чорна, дві білих. Проходимо у чорну. Дві чорних, одна блакитна. Проходимо у першу з двох блакитних. Одна блакитна, одна чорна. Проходимо в центральну блакитну. Три блакитних. Проходимо, повертаємось назад у блакитну.
Дві блакитних. Проходимо в чорну. Одна чорна, дві блакитних. Проходимо в білу центральну, вона друга. Одна біла, одна чорна, одна біла. Проходимо в білу. Ось так. Дві блакитних, одна чорна. Проходимо в чорну, другу. 5 блакитних. Повертаємось назад у блакитну. 3 чорних у чорну. Знову 3 чорних у блакитну. Ой, ось так. Далі 3 блакитних у першу блакитну із двох. Одна блакитна, одна чорна у ось цю центральну блакитну. Далі 3 блакитних. Повертаємось назад у блакитну. Дві блакитних проходимо у центральну блакитну. 3 блакитних у центральну чорну. 3 білих у центральну чорну. Ось так. Ми дійшли <clears throat> до тих самих трьох бісеринок, з яких ми розпочинали ось цей рапорт. Тобто з цього моменту ви перемотуєте на ось цю частинку, де ми розпочинали ось цей рапорт плести. І продовжуєте ось стільки цих рапортів, скільки вам буде потрібно по довжині. У мене ось таких рапортів вийшло 24,5, ось ця половинка, і 24 ось таких квіточок цілих. Завдяки тому, що ми ось тут проплітаємо дві бісеринки, а не три, ось тут йде дві бісеринки і ось тут йде дві бісеринки, за рахунок того, тут йде звуження зверху і завдяки тому йде заокруглення. Тобто завдяки ось цих двох бісеринках, а не три. Ось так. Продовжуємо роботу до кінця, плетемо повністю поясочок потрібної нам довжини. І зустрінемося вже в другій частині відео, де я покажу, як плести ось цю частинку внизу, ось цей елементик. Дякую усім за перегляд, до побачення!